Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про одне із найчарівніших явищ природи, яке називається зорепад. Люди вважають, що якщо побачити в небі зірку, що падає, загадати бажання, то воно обов'язково збудеться. Зазвичай зорепад спостерігають в серпні, але не у всіх куточках світу можна побачити. В містах, де багато багатоповерхових будинків, дуже рідко люди можуть помітити це загадкове явище. Але чи саме зірки падають з неба? Давайте ми з вами поміркуємо. Чи може зірка впасти? А яку ж зірку кожного дня ми бачимо на небі? Дійсно, це сонце. А яке ж за розмірами сонце? Велике чи маленьке? Дійсно, воно дуже велике. Це зірка саме нашої галактики. Ще на небі є багато інших зірок з інших галактик. Вони так само, як і сонце, дуже великі, і вони ніяк не можуть впасти на землю. Тоді що ж падає? Це метеори та метеорити. Що ж таке метеори? Звідки вони беруться? В космосі, окрім планет та зірок, є ще комети, астероїди. Астероїдний пояс містить в собі дуже багато астероїдів. Вони зіштовхуються між собою і від них відламуються частини, які потім летять на планети, зокрема й на нашу планету. Але чому ж люди бачать щось сяюче, наче це зірка летить? Це тому, що метеорити падають з величезною швидкістю, сильно нагріваються при падінні та починають горіти. Маленькі метеорити не долітають до Землі, згорають в атмосфері, а от більші метеорити вже можуть розпастися на шматочки на підльоті до Землі, і тоді ці шматочки знаходять на Землі люди. Багато метеоритів знаходять в Антарктиці. Це зазвичай або маленькі, або розміром з диню. Але є і великі метеорити, які повністю не згорають, а долітають до Землі. На Землі навіть є найбільший небесний камінь, який зберігся в одній з африканських країн у Намібії. Але навіть якщо метеорит долетів до Землі, але не зберігся, на місці свого падіння він залишає величезний кратер. Такі кратери є й в Україні.
А іноді наша планета перетинає дорогу кометі, яка розпалася. Пилинки частинки комети летять в атмосферу і викликають зорепад, або ж, правильніше сказати, метеоритний дощ. Це явище природи транслюють на каналі НАСА, і кожен бажаючий з будь-якої точки світу може спостерігати за тим на екрані телевізора або комп'ютера. Малята, чи сподобалася вам моя розповідь? А ви коли-небудь бачили зорепад? Чи хотіли б ви його побачити? А наше заняття закінчилося. До побачення, діти, до нових зустрічей!